Коли була наша з ним перша зустріч, перше побачення у 2017 році, він мені сказав, що знаєш, в мене таке відчуття, що я отримаю Героя України. Правда, не знаю, прижиттєво чи посмертно, але я так відчуваю.
Так казав Олександр Товстоног, який віддав військовій службі 6 років свого життя. Він пройшов шлях від рядового солдата до командира інженерно-саперної роти 54-ї бригади. Чоловік був родом з села Портівське, що неподалік Маріуполя, а після одруження жив у Білій Церкві. Як розповідає його дружина Марина, за професією він був токарем і працював свого часу на комбінаті Ілліча та Азовсталі. Саме тоді вони познайомились у соцмережі. Але ділиться, спілкування не відразу переросло у кохання. А вже у 2016-му Олександр вирішив змінити робочу форму на однострій. Пробував себе як кулеметник та піхотинець, але зупинився на професії сапера.
В знайомих дітки отримали поранення і потім дітям ампутували кінцівки. Ця історія дуже вразила Сашу, і після цього він прийняв рішення піти воювати. Про свій намір він нікого не повідомляв, і коли вже він підписав контракт, перший рік навіть боялися родичам, сусідам говорити про це, тому як Донецька область, на той момент у людей було неоднозначне відношення. Яка б не була ситуація, які б не були тяжкі бої, він завжди був на оптимізмі, все добре, все під контролем, і він ніколи не жалівся. Замінування, розмінування. Я знаю, що колони техніки не змогли прорватися саме через те, що хлопці забезпечили замінування територій. Насправді робота саперів, на мою думку, дуже недооцінена.
У війську 30-річний Олександр мав позивний «Людоєд», але насправді був добрим командиром і другом. Він працював переважно на Донецькому напрямку, але залучався й після деокупації до розмінування Харківщини. Загалом на його рахунку тисячі знайдених та знешкоджених боєприпасів. Навіть є нагорода за це і не одна. За словами жінки, вдома чоловік бував настільки рідко, що чотирирічний син бачив тата більше на фото, ніж у житті. Втім, коли йому вдавалось вирватись до рідних, він по максимуму проводив з ними час. До того ж, Олександр піклувався про тварин, беручи їх на перетримку.
Вже коли почалося повномасштабне вторгнення, весь час він був на службі, і коли я просила його, щоб він якось спробував вирватися в сім'ю, відпочити, бо насправді він був дуже стомлений, вимотаний. Він мені сказав так: у мене є великий досвід роботи, я знаю ділянку, на якій працюю. Я вчу хлопців і я допомагаю їм. Якщо я буду вдома відпочивати і я дізнаюся, що щось сталося з моїми хлопцями там, я собі цього не пробачу. Однак влітку, в липні, він мені сказав такі слова: це дорога в одну сторону. І після того я відчула, що він почав ще більше приділяти увагу сім'ї, довше виходити на зв'язок, який би він стомлений не був, які б не були ситуації.
Востаннє дружина чула голос свого Коті, так вона його називала, за день до загибелі, 10 жовтня. Тоді вони спілкувались про плани на майбутнє, другу спільну дитину та будиночок біля ставка. Але, на жаль, мріям не судилось здійснитись. Адже 11 жовтня 2022 року в районі Сіверська ворог обстріляв міст касетними боєприпасами, але розірвались не всі. Олександра направили їх знешкоджувати, бо якщо б переправа підірвалась, військові опинились в оточенні. Чоловік встиг перенести снаряди на безпечну відстань, однак один із них здетонував і він загинув.
Досі пам'ятаю, рівно 8:30 мені подзвонив невідомий номер, я підняла трубку, він представився офіцером 54-ї бригади, і далі він почав говорити, я вже зрозуміла. Перший час в мене було таке відчуття, що Саша просто поїхав десь на черговий виїзд, що ось-ось він подзвонить. І якщо там ставалися якісь події, в мене була думка, от би зараз подзвонить Саші і розказати, як все відбулося. Потім я себе ловлю на тому, що нема вже все, він вже не подзвонить, я йому не подзвоню.
Не вистачає Олександра і його молодшій сестрі Катерині. Дівчина розповідає, що він був для неї опорою та підтримкою. У дитинстві, пригадує, займався вокалом, бойовими мистецтвами, а в студентські роки – стрільбою з пневматичної зброї. Також грав у КВК, і його гумор та жарти не залишали байдужими нікого. І таким світлим та харизматичним він залишався до свого останнього дня.
Я приїжджаю до нього на цвинтар і зрозуміти те, що він знаходиться на 2 метри нижче за мене, це нереально. Для мене простіше зрозуміти, розуміти, що він десь далеко, що він десь на завданні, що він кудись поїхав, що він десь є, просто в нас немає зв'язку. І все. Це найважче. І ми постійно про нього згадуємо. От кожен день у нас є його така фотографія, дві його фотографії, це от фотографія з його улюбленим псом Гансом, ну а це його окрема фотографія, вона є в Білій Церкві на алеї.
Героїв. І от, ну, ти от проходиш, ти з ним спілкуєшся. Ти на нього дивишся, ти йому щось розповідаєш.
Дружина, сини від першого та другого шлюбів, мама і сестра – всі вони досі не можуть змиритися з втратою. Їхній біль не вщухає, а спогади про Олександра залишаються яскравими й болісними водночас. А слова, сказані воїном, стали реальністю, адже у грудні 2023 року йому посмертно присвоєно звання Героя України. Нагороду отримувала кохана. Тож подвиг Олександра Товстонога назавжди вписаний в нашу історію. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.